Ласкаво просимо на канал. Україна у 2026 році активно розвиває свою авіаційну програму, і одним із ключових напрямів стало впровадження багатоцільового винищувача Chengdu JF-17. Цей китайсько-пакистанський літак став важливим елементом модернізації повітряних сил України, адже він поєднує доступність, бойову ефективність і сучасні технології. Після укладення угод про військово-технічне співробітництво українські інженери спільно з фахівцями з Пакистану адаптували JF-17 до стандартів NATO, що дозволило інтегрувати нові системи зв'язку, радіолокаційні комплекси та західне озброєння. JF-17 у версії для України отримав покращений радар з активною фазованою решіткою, що значно підвищило його здатність виявляти цілі на великих відстанях і працювати в умовах радіоелектронної боротьби. До арсеналу літака включено ракети класу повітря, повітря AIM-120 і повітря, земля AGM-65 Maverick, а також новітні українські бомби з лазерним наведенням. Така комбінація забезпечує гнучкість у виконанні як оборонних, так і наступальних місій. Завдяки легкій конструкції та модернізованому двигуну АД-93МА, літак має високу маневровість і знижену витрату палива, що важливо для бойових дій у складних умовах. Окрему увагу приділено цифровій кабіні пілота, яка отримала сучасні дисплеї, інтегровану навігацію та нову систему управління зброєю. Це дозволяє пілоту швидше реагувати на зміни тактичної ситуації, що особливо важливо у сучасній війні. Українські пілоти, які пройшли підготовку в Пакистані та на вітчизняних базах, відзначають простоту управління та високу надійність літака. Крім того, на заводах в Одесі та Харкові налагоджено технічне обслуговування JF-17, що робить Україну менш залежною від зовнішніх постачальників. Модернізація Chengdu JF-17 у складі українських повітряних сил є стратегічним кроком, який дозволяє зміцнити обороноздатність держави без надмірних фінансових витрат. Завдяки цьому проєкту Україна отримує можливість швидко поповнювати парк бойових літаків, підтримуючи високий рівень готовності. Очікується, що до кінця 2026 року кількість JF-17 у строю сягне понад 30 одиниць, і вони відіграватимуть ключову роль у забезпеченні повітряної переваги на східному напрямку.